Сьогодні була зустріч з клієнтом, дуже цікава зустріч, тому що ми з клієнтом не спілкувалися вже пару років. А це клієнт дуже-дуже давній, ще з часів, коли я працював просто фрілансером і займався фактично всім. Я і реклама, я і дизайн, я і маркетинг, я і сайт зроблю, хостинг налаштую, коротше, я все роблю. І пройшло багато часу, от ми зізвонюємося, обмінюємось, він бачить, що я вже веду соцмережі, обмінюємось життєвим, скажімо так, досвідом, новинами про життя і так далі. І цікава тенденція того, що коли з тобою починають спілкуватися не як зі спеціалістом, а розуміючи тобі твою поточну посаду або поточну, типу, як рівень компетенції, починають спілкуватися як з керівником агенції, керівником, який управляє командою. І те, що повага до деяких твоїх функцій, коли ти не можеш виконувати там те, що ти виконував раніше, ти не можеш налаштовувати рекламу сам. Ти не можеш там робити те-то, те-то, але при цьому тобі кажуть очікування клієнта. Того, що, слухай, я розумію, що я не можу тебе вирвати з усіх процесів, я не можу тебе заставити контролювати кожен крок твоєї команди, але для мене важливо, щоб ти був там в чаті, ти періодично підключався до нас, ти знав, ти тримав в фокусі трошки те, що зараз відбувається з проектом. І це дуже круто. Ну, по-перше, круто те, що з тобою проговорюються моменти, та, і у вас немає такого, що потім з'являються якісь очікування, які не виправдалися. А по-друге, те, що я помічаю, як люди починають до мене ставитися не до як просто спеціаліста, як це було пару років тому. А от буквально за останні пару місяців це виросло до того, що до мене звертаються як до керівника агенції. Це дуже приємно. Приємно те, що тобі не потрібно ставити в шапки профілю, що ти керівник агенції, для того, щоб тобі сказали, що ти керівник агенції. Да? Не треба про це людям додатково нагадувати, вони самі це бачать по тому рівню, на який ти виходиш, і по тому, яка в тебе команда і так далі. Тому команді привіт, люблю вас, цілую. Ось, і клієнтам дуже дякую за те, що ви є, і за те, що ви цінуєте мене, ну, в принципі, всім також.